А краще розкажу я вам, як лікар зустрів їх, сказавши прохання дерев'яного чоловічка. Серце? А яке ж серце ти хочеш? Спитав лікар у дерев'яного чоловічка. Те, що його носять люди. Люди мають різне серця, відповів лікар. І почав лікар показувати дерев'яному чоловічку різні серця. Це серце злої людини, жовте й зморщене. А це серце блискуче, як пластмасова кулька. Свіже воно. Дерев'яному чоловічку так сподобалося, але йому хотілося ще інші побачити. Ішли вони далі понад полиць. І перед дерев'яним чоловічком стояло недивовижне серце, похмуре, сіре, важке. І воно не плавало, а на дні стояло, як висічене з твердої каменюки. Дерев'яному чоловічку не сподобалось йому на вид. Ішли вони довго понад полиць. І нарешті лікар дістав з найвисокої полиці серце доброї людини.
Яке воно було? Воно було велике і світле.
Світле. І йому сподобалось це серце. І він захотів це серце і розсік лікар йому дерев'яні груди Груди і вставив туди серце, яке було колись принадлежане добрій людині.
Груди.